Добрий день. Давайте перевіримо наше домашнє завдання. Завдання в нас е, одна задача була якісна, така от тут сім двадцять сім, улітку та восені, восені, не знаю, куди наголос ставить. Перед сходом сонця, коли температура повітря падає часто, утворюється туман. Чому утворення туману запобігає подальшому зниженню температури повітря? О, яка задача. Але ми з вами сьогодні якраз на уроці е, я вам нагадувала про те, що, що туман – це крапельки води. Вони конденсуються з водяної пари, яка знаходиться в повітрі. Але якщо в нас е, происходит процес конденсації, ми з вами про що на уроці розповідали? Про те, що під час конденсації пари виділяється енергія. О, і у нас багато туману, багато повітря, водяної пари з повітря конденсується, і тому ця енергія вона буде запобігати подальшому зниженню температури повітря. Ось така в нас задача. Наступна задача сім тридцять два. Після закипання в кастрюлі виявилось на двісті грам менше води, ніж на початку нагрівання. Ну, мабуть, про цей фокус ви можете доповісти, тому що, мабуть, див, дива як відбуваються, але не цього разу. А, нас запитують, яку кількість теплоти отримала вода в кастрюлі, якщо початковий об'єм води дорівнював два літра, а початкова температура становила п'ятнадцять градусів Цельсія. Ну, мабуть, сподіваюся, що ви всі справились дуже добре з цією задачею, але давайте перевіримо, як ви це зробили. По-перше, в нас є багато даних, і нам потрібно було грами і літри перевести в кілограми і метри кубічні. Тому все інше величини бажано зразу було записувати в системі інтернаціональній, ну, крім градусів Цельсія, то ми окремо розв'язуємо. Ага, в мене знов немає тексту. Тепер є. Далі ми е, рисуємо графік. В нас нагрів води від п'ятнадцяти до ста градусів по Цельсію. Це в нас буде Q один, не нагрівання води. Я відразу записую замість е, маси добуток, е, чого там у нас густини і об'єму. Спочатку ми нагрівали всю воду, але потім, коли происходило випаровування, в нас випаровувалась не вся вода, не весь вот этот В нульовий об'єм, а тільки вот эта маленькая масса дельта М, двісті грам.
Тому тут маленький такий участок Q два – це пароутворення. Коли в нас <clears throat> питома теплота пароутворення води, вона должна бути помножена на ось ту маленьку масу, яка випарилась. Ну і все, загальна кількість теплоти, але та, пам'ятаємо, що це в нас не тепловий баланс. Нічого нікому енергію не віддавала, просто передавали енергію воді, і вона нагрівалася і випаровувалась. Немає, як у нас должны десь, десь графіки зустрінутися. Ні. В нас тільки загальна кількість теплоти. Ну, на жаль, нічого здесь нельзя спростити, таке вираз у нас і буде складний, і перевіряти одиниці потрібно буде в два окремих додатка, доданка, не знаю, два слагаемых, короче, окремих. Ось, і отримуємо джоулі при цьому. А потім, ага, те ми перевірили одиниці, а потім ми ще обчислили. Ось скільки слов у мене кудись подавалося. Ну, добре. Ось, а коли ми з вами порахували, буде один мільйон сто сімдесят чотири тисячі джоулей. Але, можливо, перевести в кілоджоулі, якщо три нуля ми приберемо, але якщо хочемо в мегаджоулі, ну я полюбляю такі варіанти, то це буде приблизно одна ціла дві десятих мегаджоулі. Ну, якось так. Сподіваюсь, що ви обидві задачі добре розв'язали, перевірили і можете вже відповіді мені записувати. Ну, добре, а далі ми можемо відпочивати. Ну, мабуть, на сьогодні.